Мене звати Тарас, я з Харкова. 2 роки воював, зараз волонтер. Мій побратим загинув від рук кадирівців. Ті, хто з ними стикався, знають, що це за звірі. Я ніколи не забуду той дзвінок від його дружини. Ніколи. Тому, коли вчора ввечері я побачив цю новину, у мене перехопило подих. Не від радості, від чогось іншого. Від відчуття, що колесо повернулося. Я їхав у своєму бусі з Дніпра назад до Харкова. Темна траса, сніг у світлі фар, по радіо якась тиха музика. Гортав телефон на заправці, поки заливав бак. І завмер. У Кадирова відмовили нирки. Перебуває на діалізі. Сім'я з'їхалася з усього світу. В ту саму секунду я згадав слова, які чув місяць тому. Слова старця Серафима. Ті самі, які мені показувала мама, коли я приїздив до неї в село на Тернопільщину. Друзі, те, що я вам зараз розповім, змінило моє сприйняття всього, що відбувається. Це не просто новина про хворобу одного з катів. Це знак. Один із тих знаків, про які нам казали роки тому. Давайте спочатку до фактів. Джерела в ГУР повідомляють: у глави Чеченської республіки Рамзана Кадирова відмовили нирки. Він перебуває на процедурі діалізу у власній лікарні в Чечні. До нього з'їхалися члени сім'ї, зокрема й з інших країн. ГУР додає з чорним гумором, який вони вміють. На тлі перебування Кадирова біля вхідних дверей на концерт Йосифа Кобзона активізувався процес визначення нового ватажка Чечні. Для тих, хто не зрозумів, Кобзон помер кілька років тому. Концерт Кобзона – це те, що там, за межею. Це не перша новина про його стан. ГУР вже повідомляло про критичний стан Кадирова ще у вересні 2023 року. Але цього разу все серйозніше. Сім'я з'їжджається. А це, як ми всі знаємо, означає одне. І ось тут я хочу повернутися до того вечора в листопаді минулого року, до розмови з мамою. Я приїхав до неї на кілька днів, просто відпочити, вийти з постійного напруження. Сиділи на кухні, вона наливала борщ. За вікном падав перший сніг. Старий годинник на стіні цокав, як цокав ще за мого діда. І раптом мама каже: «Тарасику, я тобі щось покажу, ти тільки не смійся». Дістала свій старенький телефон, довго щось шукала. Потім повернула екран до мене. «Дивись, це відео про старця з Почаєва, що на Тернопільщині. Сусідка прислала. Я вже 10 разів передивилася».
Я хотів відмахнутися. Яка втомлена людина хоче слухати про пророцтва? Я бачив стільки смерті, що вже нічому не вірив. Але щось в мамі змусило мене зупинитися. Вона дивилася на мене так, як дивилася в дитинстві, коли хотіла, щоб я щось важливе запам'ятав. Слухай уважно, ось тут. Я почув голос. Тихий, спокійний. Голос старця Серафима. Я бачив розпад імперії, і не одразу, поступово. Кавказ, потім Сибір. Стовпи імперії падатимуть один за одним, і кожне падіння буде знаком для наступного. Мама поставила відео на паузу. Чуєш, Кавказ? Він сказав: Кавказ. Я тоді не надав цьому значення. Подумав: гарна метафора, не більше. А вчора на заправці, коли читав новину про Кадирова, ці слова вдарили мене як блискавка. Кавказ. Стовп імперії. Падіння. Я сів у бус, але не міг їхати. Руки тремтіли, дістав телефон, знайшов те відео, яке мама надсилала, перемотав до того місця. Стовпи імперії падатимуть один за одним. Дата маминого повідомлення – 23 листопада 2025 року. Дата новини – 11 січня 2026 року. За 6 тижнів. Він бачив це. Він бачив, як падатимуть стовпи. І перший великий стовп – Кавказ. Я зателефонував мамі. Було пізно, але я знав, що вона не спить. Мамо, ти бачила новини? Про Кадирова? Бачила. Її голос був дивний, тихий, але в ньому було щось тріумфальне? Ні, не те слово. Щось глибше. Мамо, це ж те, про що казав старець. Я знаю, синку. Я весь вечір молилася. І знаєш що? Мені стало легше. Вперше за довгий час. Чому? Бо тепер я бачу, що все йде так, як має йти. Що є план. Що ми не самі. Ми мовчали. За вікном гудів вітер. Десь далеко. На горизонті блимали вогні Харкова. Тарасику, сказала мама, розкажи людям. Нехай знають. Друзі, давайте подивимося на це глибше. Хто такий Кадиров у структурі путінського режиму? Це не просто глава Чечні. Це один із головних стовпів, на яких тримається імперія страху. Кадирівці – це особиста армія терору. Вони катували, вбивали в українських містах. Вони – символ того, що путінський режим може робити все, і йому нічого не буде. І ось цей стовп хитається. Його власне тіло відмовляється жити з тим злом, яке він коїв.
Ще казав старець Серафим про те, що цей буде рік великих змін. Рік, коли імперія почне сипатися зсередини. Хлопчик з Волині, Максим, теж бачив це. Він казав, у 2026 році там почнеться великий розкол. Одні хочуть продовжувати війну, інші хочуть зупинитися. І країна почне розпадатися на частини. І що ми бачимо в новині? Активізувався процес визначення нового ватажка Чечні. Це означає, вже почалася боротьба за владу. Ще Кадиров живий, а вони вже ділять його спадок. Ще тіло тепле, а шакали вже гризуться. Це і є розкол. Це і є початок розпаду. Я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ. Кадиров – це не просто людина. Це символ. Символ безкарності зла. Символ того, що можна вбивати, катувати, гвалтувати і жити в розкоші. І коли такий символ падає не від кулі, не від вибуху, а від власного тіла, яке відмовляється нести тягар скоєного, це послання. Послання всім, хто думає, що зло переможе. Не переможе. Друзі, ми зараз спостерігаємо щось історичне. Старець Серафим казав: спочатку Крим, потім Кавказ, потім Сибір. Крим ми звільнимо. Це питання часу. Всі провидці сходяться на 2026-2027 роках. Але Кавказ починає сипатися вже зараз. Не через наші дії, через їхній внутрішній розпад. Кадиров був тим клеєм, який тримав Чечню в орбіті Москви. Він був тим, кого боялися, тим, кому платили мільярди. І ось цей клей розчиняється. Що буде після нього? Боротьба кланів. Хаос. Можливо, нова чеченська війна, але вже не з Україною, між собою. І Москва нічого не зможе з цим зробити, бо всі її сили тут, на нашій землі. Бо вона вже надірвалася. Хлопчик з Волині казав ще одну річ, яку я хочу вам нагадати. Він казав, їх лідер, він просто зникає. У червні 2026 року. Одного дня він є, а наступного нема. Стовпи падають. І кожен стовп, що падає, робить конструкцію слабшою. Кожен стовп наближає момент, коли все це рухне. Я хочу звернутися до тих, хто втратив надію. До тих, хто думає, що це ніколи не закінчиться. Дивіться на знаки. Старець з Почаєва казав, стовпи імперії падатимуть один за одним.
Ми бачимо це на власні очі. Пригожин впав раніше. Кадиров падає. Хто наступний? Пам'ятаєте, що казав старець про Великдень 2026 року? 19 квітня. Це буде день великого перелому. Українські війська ввійдуть у міста, які вважалися неприступними. А хлопчик з Волині бачив серпень 2027-го, день повного визволення. Ми на шляху. Друзі, ми живемо в історичний час. Час, коли пророцтва збуваються на наших очах. Час, коли зло платить за все. Кадиров може протягнути ще тиждень, може місяць. Але його час вийшов. А за ним підуть інші. Бо це закон. Бо так було сказано. Бо Україна переможе. Підпишіться на канал, щоб бачити, як збуваються інші пророцтва. Ми разом спостерігатимемо. Слава Україні! Героям слава!